Політична партія «Воля» представила команду на Калущині та Верховинщині. Народний депутат Юрій Дерев'янко відзначив, що готовий взяти відповідальність за кожного представника «Волі», адже це люди, які йдуть в політику, аби відстоювати цінності Майдану.
Ми йдемо з однією метою, з тим, щоб наша спільна сильна команда, маючи єдині цілі, маючи єдине завдання, могла відстоювати інтереси на кожному рівні і в місті, і в селі, і в районі, і в області, і на рівні Верховної Ради.
Добробут калушан готовий відстоювати в обласній раді активіст партії «Воля» Михайло Якимчук. Каже, на завершальній стадії уже розробка спеціальної екопрограми на дві тисячі п'ятнадцятий – двадцятий роки.
Все надходження, яке буде відбу-, буде йти від екологічних наших, в екологічний фонд, від наших підприємств, витрачалося суто на екологію, щоб був екологічний ефект. А то скоро через років п'ять-десять ми не зможемо ні купатися ні в річці, ні лісів не буде, нічого не буде, бо природа буде просто-навсього знищена.
На Калущині в команду «Волі» також входять підприємці Орест Сімка та Роман Дзундза. Також партія «Воля» висуває до обласної ради бійця першого батальйону Нацгвардії Йосипа Сарахмана. Працювати на благо Верховинщини прагне громадська активістка Оксана Сусяк. Каже, «Волю» обрала тому, що це політична сила, яка народжена Майданом і вже показала реальні результати роботи.
А я бачу їхні дії і бачу результат роботи. І хотіло би ще би закликати людей, щоб йшли сюди, підтримали цю політичну партію «Воля», для того, щоб ми разом ще більше могли зробити. Для кого? Для нас, для наших жителів цієї Гуцульщини, цього ж Прикарпаття.
Також до команди «Волі» на Верховинщині входять Ольга Соломійчук, Віталій Семків, Юрій Стеф'юк. Презентації партії відбулися вже в п'яти містах Прикарпаття – Надвірній, Яремчі, Верховині, Калуші, Болехові.